Цей день в ефірі, в студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. На екваторі робочого тижня говоримо про таке. Перспективи співпраці.
Місто активно залучає будь-яких партнерів щодо розвитку, відбудови та забезпечення стійкості нашому місту.
Візит представників Швейцарської агенції розвитку та співробітництва до Кривого Рогу. Додаткові місця прихистку.
Ми готуємося до будь-яких сценаріїв.
У Кривому Розі відкриваються ще понад півсотні пунктів незламності. Тренінг для лікарів з радіаційної гігієни.
Ознайомлення з новими приладами дозиметричного контролю.
У Центрі контролю і профілактики хвороб провели навчання для криворізьких фахівців. У мерії відбулась зустріч з представниками Швейцарської агенції розвитку та співробітництва. Детальніше у нашому сюжеті.
На зустрічі з представниками Швейцарської агенції розвитку та співробітництва йшлося про циркулярну економіку, управління відходами від руйнувань у зв'язку з ворожими ударами та про енергетичну стійкість міста. Обговорювали екологічні виклики Кривого Рогу та шляхи їхнього вирішення разом з міжнародними партнерами.
Ми є підрозділом з гуманітарної допомоги Швейцарської агенції розвитку та співробітництва. І ми зосереджуємося насамперед на проблемах водопостачання, гігієни та санітарії. І оскільки цілями нашої програми також є громадське здоров'я, ми фокусуємось на підтримці водоканалів, на водопостачанні, на питній воді, але також і на питаннях, пов'язаних з управлінням відходами.
Напрямки це дуже важливі, це і економіка, і енергетика, і відходи виробництва. Я питаннями екології нашого міста займаюся вже багато років. Починаючи з 90-х років, я багато років очолював кафедру екології Криворізького національного університету.
На зустрічі розглянули три ключові напрямки: це використання промислових відходів у виробництві нових будівельних матеріалів, проблему переробки та безпечної утилізації відходів від руйнувань. Третій напрямок – забезпечення енергетичної стійкості шляхом створення біогазової установки та сонячних електростанцій.
Наш сумісний проєкт – це створення лабораторії, такої науково-інноваційної лабораторії для аналізу відходів від руйнувань. Це дуже важливо для нашого міста, це дуже важливо для інших міст України. І ми сподіваємося, що цей проєкт у нас буде реалізований, начне реалізацію в цьому році. Наше місто активно залучає будь-яких партнерів щодо розвитку, відбудови та забезпечення стійкості нашому місту. Декілька проєктів зараз працює у нас Минулому тижні у нас була дуже велика організація, делегація із Франції. Нас відвідала керівник агенції розвитку Франції з командою, і їх пріоритет – це питання, що стосується води. Ми декілька місяців вже працюємо з проектом GIZ, і там пріоритет – це розвиток централізованого теплопостачання.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.
До 200 діючих у місті пунктів незламності додались ще 58. Вони готові допомогти криворіжцям у час тимчасових чи довготривалих відключень електроенергії. З одного із нових пунктів незламності наш наступний сюжет.
Понад півсотні нових пунктів незламності створено у соціальних, медичних, культурних та освітніх закладах міста. Більшість з них вже працюють, інші доукомплектовуються всім необхідним. Один із новостворених пунктів незламності розташований у центрі дитячо-юнацької творчості «Сонях».
Підсилюємо готовність критичної інфраструктури міста для роботи в складний осінньо-зимовий період. Також відкриваємо нові пункти незламності. У нас на зиму минулого року було 213 пунктів незламності, в яких було більше ніж 80 тисяч людей. І це при тому, що не було таких складних блекаутів. Але по прогнозам в цьому році може бути що завгодно, тому готуємося до будь-яких сценаріїв і відкриваємо ще 58 пунктів незламності додатково, як оцей, що відкрили на мікрорайоні Гірницький. Є все, що необхідно: це генератори, старлінки, теплові пушки, комната матері і дитини, запас харчів, запас води і так далі.
Новостворений пункт розрахований на одночасне перебування 60 людей. Він розпочав роботу 1 жовтня та працює у цілодобовому режимі. Пункт оснащений усім необхідним для комфортного тимчасового перебування. Є кімната для матері і дитини, передбачена польова кухня. Тут можна зігрітися, випити чай, каву, підзарядити гаджети. Торік у закладах освіти коштом міського бюджету було облаштовано 118 пунктів незламності. З початку цього року запрацювало додатково ще 32 нові пункти. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
Руйнування Російської Федерації українських культурних об'єктів було в центрі дебатів членів Конгресу Ради Європи. У Страсбурзі ухвалили декларацію щодо знищення культурної спадщини в Україні. Учасники Конгресу виступили проти військової агресії в Україні і закликали місцеві та регіональні органи влади по всій Європі посилити свої зусилля, щоб допомогти Україні. З трибуни Конгресу голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук наголосив, що РФ перетворює культуру на зброю і веде пропагандистську війну, спрямовану на знищення української ідентичності.
Російська агресія призвела до численних людських втрат, руйнації об'єктів культурної спадщини, викрадення культурних цінностей та спроби стерти українську національну пам'ять. Збереження нашого надбання в умовах війни та притягнення до відповідальності країни-агресора за завдану шкоду має надзвичайно велике значення. Адже саме так відбувається живий зв'язок поколінь, який допомагає зрозуміти наші цінності, хто ми є і куди ми рухаємося. Це не лише наша історія, це і наш майбутній розвиток, від якого залежить добробут усього європейського континенту. Тож це відповідальність не тільки України, а й усього демократичного світу. Міжнародні організації та українські фахівці документують всі випадки руйнувань, вчинені російськими окупаційними військами, щоб притягнути винних до відповідальності. Ми й надалі потребуємо міжнародної підтримки задля збереження нашої культурної і історичної пам'яті. Тож будемо раді партнерству з органами місцевого самоврядування в усій Європі у галузі культурної спадщини задля її відновлення, захисту і оцінювання шкоди, враховуючи, що представники місцевого самоврядування України відіграють важливу роль у сприянні роботи реєстру збитків та подання заяв до нього.
Сьогодні фахівці груп оперативного реагування на надзвичайні ситуації з хімічних, біологічних, радіаційних та ядерних загроз провели тренінг. Криворізьких медиків з радіаційної гігієни знайомили з новим устаткуванням для вимірювання якості атмосферного повітря. Фахівці отримали сучасні засоби індивідуального захисту, які убезпечать під час ліквідації наслідків аварій. Надія Шевченко розповість більше.
Так, тепер сюди треба це як отак? За 2,5 роки війни збільшилися ризики надзвичайних ситуацій у місті.
Лікарі з радіаційної гігієни відпрацьовують алгоритми дій у разі аварії. На тренінгу сьогодні фахівці, що задіяні в ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на промислових підприємствах, а у воєнний період виїжджають на місця ворожих ударів для вимірювання радіаційного фону.
У нашому підрозділі працюють дві групи оперативного реагування. Це група хімічного спостереження контролю і група радіаційного спостереження і дозиметричного контролю. При виникненні надзвичайної ситуації у місті ці групи виїжджають для проведення вимірів атмосферного повітря на вміст шкідливих речовин на території житлової забудови, і ця територія прилегла до місця події.
Ми вимірюємо в атмосферному повітрі такі шкідливі речовини, як сірчистий ангідрид, сірководень, аміак, хлор. Для цього у нас є всі необхідні прилади. Нами придбані для виконання як при надзвичайних ситуаціях, так і при контролі атмосферного повітря.
Фахівці проводять вимірювання якості атмосферного повітря постійно та цілодобово. Концентрацію забруднюючих речовин визначають онлайн, без доставки проб до лабораторії. Представники Криворізького відділу діляться, центр поповнюється більш сучасним обладнанням для дозиметричного контролю.
Ми очікуємо новий прилад Sky 8000, який також буде вимірювати шкідливі речовини в атмосферному повітрі.
Присутні фахівці груп радіаційного спостереження та дозиметричного контролю, групи хімічного спостереження та контролю. Проводилися навчання по одяганню і зніманню засобів індивідуального захисту, ознайомлення з новими приладами дозиметричного контролю.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
За останній тиждень у Кривому Розі кількість тих, хто захворів на гострі респіраторні інфекції, збільшилась на 10%. Випадків ковіду побільшало на 3%. На коронавірус, за офіційними даними, нині хворіють більше 30 людей.
За останній тиждень було зареєстровано 97 випадків респіраторних вірусних захворювань, із них 67, які підлягають обґрунтуванню, це як тяжкі респіраторно-вірусні інфекції, і 6 летальних випадків у людей, в яких тестувався позитивний тест на COVID-19. У нас в лікарні зараз перебуває з ковідом 13 пацієнтів і із них 6 дітей. Тяжких пацієнтів реанімаційних на даний момент немає.
Цей день триває, дивіться далі у випуску. Тарілка здорового харчування.
На протязі дня їсти збалансовано, і тоді ввечері ви будете легко перекусувати.
У тематичний день дієтологи дають поради криворіжцям щодо правил здорового раціону. Цвях з історією.
Бували такі випадки, що церква згоріла, і на згарищі на цьому дуже цікаві гвіздки.
У колекції криворізького краєзнавця більше тисячі старовинних експонатів. Гідно представили Україну. Криворізькі рукопашники привезли нагороди з міжнародного турніру.
Сьогодні у всьому світі люди відзначають День здорового харчування. За даними МОЗ України, значну частину хвороб спричиняє саме неправильний раціон. З фахівцем-дієтологом поспілкувався Михайло Бистров.
Від того, що ми їмо, залежить те, як ми виглядаємо. У цьому переконані люди, які слідують правилам і вимогам здорового харчування. В їхньому раціоні не місце пончикам, фастфуду, солодким газованим напоям. Багато проблем зі здоров'ям, ожиріння, цукровий діабет, серцево-судинні хвороби – результат нездорового раціону. Проте вихід є – це тарілка здорового харчування. Що приготувати на сніданок та взяти на перекус до обіду, знають дієтологи.
На сніданок повинна бути каша, якийсь білок, хтось любить яйця зранку їсти, хтось м'ясо, і обов'язково повинні бути овочі. На перекус це можуть бути якісь горіхи, можна додати фрукти туди.
Корисно пообідати можна стравами з круп чи картоплі та нежирним білком. Салат з олією буде не зайвим, радить дієтолог.
В обід також рекомендують. Хтось, може, любить макарони цільнозернових сортів пшениці, але не часто. Хтось любить картошку їсти. Ну, інколи можна, в залежності від того, наскільки ви правильно харчуєтесь. Також повинен в обід бути білок, це може бути м'ясо, можуть також бути яйця і обов'язково жири. Тобто ви можете салат заправити оливковою олією, це також буде корисно.
Сніданок з'їж сам, обід розділи з другом, а вечерю віддай ворогу. Саме увечері, коли організм готується до сну, налягати на їжу не можна. Перевагу варто надати білкам, що легко засвоюються. Якщо після фінального прийому їжі голод дає знати про себе, дієтологи мають такі рекомендації.
Якщо на протязі дня ви не їли взагалі кашу, то потрібно додати кашу. Чому? Тому що потім ввечері вам буде хотітися всього, це може бути щось солодке, і починається переїдання. Тому для того, щоб у вас не було переїдання, рекомендується на протязі дня їсти збалансовано, і тоді ввечері ви будете легко перекусувати і спокійно вночі спати.
Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.
У колекції краєзнавця та дослідника Криворіжжя Олександра Степаненка більше тисячі старовинних експонатів. Він збирає їх понад півстоліття. Нашу знімальну групу зацікавила старовинна колекція цвяхів. Ігор Кононенко далі.
Перший цвях колекції Олександра Степаненка з'явився багато років тому, коли він подорожував селищами Криворіжжя, шукав цікаві історичні факти та збирав фольклор. Саме тоді наш земляк випадково натрапив на земляний горбок. Виявилося, що це залишки від згорілої давньої церкви, від якої дісталася спадщина у вигляді старезних дощок і цвяхів.
Церква була збудована з дерева, а потім її обмазували якимсь там розчином, от, і білили.
То бували такі випадки, що церква згоріла, і на згарищі на цьому дуже цікаві гвіздки, ну, ковані. Зрозуміло, що тоді не випускалися вони на фабриках, на заводах, то кожен гвіздок робився індивідуально ковалем.
В колекції краєзнавця більше двох десятків залізних експонатів. Найдавнішому із цвяхів більше 3 століть. Багато з екземплярів зроблені ковалями. Це ручна робота, цінна для будь-якого колекціонера. Багато цвяхів були знайдені біля закритих криворізьких шахт.
Оце ми лазили десь, ну, стара шахта покинута, і там знайшов цей гвіздок. От. Це я не пам'ятаю десь, ну витягували. І зрозуміло, що не так легко його витягнути, враховуючи, що коли ти йдеш на якісь пошуки, ти з собою не береш там інструмент, якийсь ломік чи фомку, а щось таке підручне, якісь там пласкогубці чи що, ну ним сильно не витягнеш. Це десь знайшов в якомусь сараї, в родичів.
Всі цвяхи різної форми – від 3 та 6-гранних до квадратних. Колекціонер запевняє, старі цвяхи набагато міцніші, ніж сучасний товар.
За рахунок того, що там десь відбитки молота залишаються, і деревина його облягає, він там тримається міцно. А сучасний гвіздок, він гладесенький майже повністю.
Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.
Бронза чемпіонату Європи та підвищення у спортивному класі. Такий результат показали спортсмени клубу «Майстер» на міжнародних змаганнях з рукопашного бою, які проходили в Нідерландах. Відтак титуловані земляки завоювали право брати участь у всесвітніх іграх. Їх наступного року прийматиме Греція. Подробиці у сюжеті Івана Проводова.
Спортивний клуб «Майстер» освоює чемпіонські горизонти. Нове покоління криворіжців – перспективні рукопашники, що неодноразово піднімались на п'єдестали офіційних змагань. Серед таких Данило Гузенко і Георгій та Олексій Коновальчуки, що за підсумком літніх підготовчих зборів здобули право представити місто та Україну на чемпіонаті Європи з рукопашного бою в Нідерландах.
В основному ми готувалися до повного контакту, так як це розділ, я вважаю, найважкий, бо там потребує дуже велика інтенсивність, там мало часу на те, щоб відпочити. Там і борцівська техніка, і ударна техніка без зупинки часу, а також ще фінальні поєдинки там дляться десь 5 хвилин, це чистого часу, а буває до 7. Тобто спортсмен повинен дуже бути підготовлений.
Олексій Коновальчук з 6 років у спорті, а з 10-річного віку представляє СК «Майстер».
За 12 років у спорті Олексій неодноразовий переможець та призер офіційних змагань. Чемпіонат Європи в Нідерландах був для нього дебютним. В активі спортсмена дві перемоги й поразка, і в підсумку бронза змагань.
Я виступав у розділі «Дозований контакт». Перший бій в мене був з представником Казахстану. Ну, такий хлопець, доволі дорослий. Не дуже активно почав, більш роздивлявся. Вже після половини десь бою я більш розкрився так і почав працювати. А другий бой в мене був з нашим українцем, він з Чернівців. Я йому програв доволі таки з великим розривом. Ну от, і потім за третє місце я вийшов з представником Узбекистану, я його там досрочно переміг там нокаутом.
Менше пощастило іншому дебютанту змагань, брату Олексія Георгію Коновальчуку.
Так як у нього не вийшло відібратись на повний контакт, його записали від збірної до першого туру демонстрація техніки. Це для нього була нова номінація. Ми його спробували, тепер знаємо, над чим працювати і ще більше оцінюють на міжнародних змаганнях.
А найрезультативнішим у Нідерландах став ще один представник СК «Майстер» Данило Гузенко. Досвідчений спортсмен виборов перше місце в розділі «Повний контакт» та отримав підвищення у спортивному класі.
Він самий молодий був у своїй ваговій категорії. Дуже показав гарний результат. Пишаюсь ним, дуже гарний хлопчина і гарний спортсмен. І він отримав звання майстра спорту міжнародного класу.
Чемпіонат Європи підсумував для криворізьких рукопашників цьогорічний змагальний сезон. А в наступному році він обіцяє бути ще більше продуктивним. Четверо представників спортклубу «Майстер» відібрані на всесвітні ігри. У Греції Кривий Ріг представлятимуть Сергій Волоха, Данило Гузенко, Станіслав Глазов та Олексій Коновальчук.
Я думаю, треба буде трішки мені уклон більше на боротьбу поставити, бо якраз у бою, в якому я програв, це було таке заключне, із-за чого я отримав поразку. Та я думаю, будемо тренуватися і все в нас вийде.
Я бачу, як Олексій поступово набирає оберти, і я гадаю, що на наступному чемпіонаті він обов'язково займе лідируюче місце Де зможе вибороти звання майстра спорту. Я гадаю, що це питання часу.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
Такими були новини середи. Більше вже завтра о звичній порі на телеканалі Рудана. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.